Сьогодні ми з вами вчимося складати формули бінарних сполук, тобто тих сполук, які складаються з двох хімічних елементів. Ми вже ось одне склали, давайте ще. Наприклад, треба скласти речовину. Формулу речовини, яка складається із карбона. У карбона валентність змінна, тому говорять, що, наприклад, хай буде валентність чотири. І гідрогена. Для того, щоб скласти цю формулу, ми беремо карбон, поруч ставимо гідроген і вже не пишемо, тому що це у нас вже формула як одне ціле. Ми складаємо формулу молекули. Карбона валентність чотири, ось нам повідомили, а у гідрогена валентність завжди один, тому ми повинні самі знати, що в нього завжди валентність один. Далі ми знаходимо найменше спільне кратне число. Це найменше число, яке ділиться і на чотири, і на один. Для початку, якщо складно здогадатися, то ви підбираєте, наприклад, один на один ділиться, але один на чотири не ділиться. два на один ділиться, але два на чотири не ділиться. три на один ділиться, на чотири не ділиться. чотири ділиться і на один, і на чотири. Тому наше найменше спільне кратне – це чотири. Далі я поставила найменше спільне кратне чотири поділити на чотири у карбона, виходить один. Біля карбона один, але одиничку ми в формулах не пишемо, тому залишаємо все як є. чотири поділити на валентність один у гідрогена, виходить біля гідрогена чотири. Ось вийшла у нас така формула С H чотири, це метан, природний газ. Наприклад, якщо нам просто дали натрій і оксиген. Тут немає валентностей, тому що в натрія завжди постійна валентність і в оксигена. Ми ставимо натрій, оксиген. І ще такий нюанс. Якщо у вас є у формулі бінарних сполук оксиген, ви ставите його завжди другим. Зверніть увагу, якщо у вас є металічний елемент, метал завжди перший. Ну, тут і так дають таким чином, що натрій, оксиген, поки у сьомому класі вам е, так пишуть, щоб ви правильно складали формули. Натрій, він знаходиться у першій групі, і в нього валентність завжди один, а в оксигена треба пам'ятати, що завжди два. У натрія один, в оксигена два. Знаходимо найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два. Ну, тут маленькі числа, у нас один на два не ділиться, а два якраз підходить. два поділити на один у натрія буде два. Біля натрія ставимо двічку. два поділити на два буде один, одиничку ми не ставимо, залишаємо, у нас вийшла формула натрій два О. Візьмемо з більшими числами, наприклад, хай буде арсен з валентністю п'ять і оксиген. Подивимось, арсен такий елемент, ми його не дуже часто зустрічаємо, ось він. Він знаходиться в п'ятій групі, в нього найвища валентність співпадає з номером групи п'ять. І далі запишемо арсен, оксиген. Валентність нам повідомили, що п'ять. У оксигена валентність завжди два, і нам треба знайти найменше спільне кратне, число, яке ділиться і на п'ять, і на два. Ну, ось відразу ми, наприклад, можемо взяти два на два ділиться, але на п'ять не ділиться. п'ять саме на себе ділиться, але на два не ділиться. Тобто шість на п'ять не ділиться, сім, вісім, дев'ять, десять ділиться і на п'ять, і на два. Ви ось так, якщо складно, відразу підбирайте. По одному, нічого страшного, а потім воно вже навіть не будете задумуватись. десять поділити на п'ять у арсена буде два. десять поділити на два у оксигена буде п'ять. Ну, давайте візьмемо ще один, наприклад, алюміній і карбон. Карбона теж валентність змінна, тому ось тут карбон з валентністю чотири. Знову ставимо алюміній, карб, поруч карбон. Алюміній знаходиться у третій групі, і у нього валентність завжди три. Карбона змінна валентність, в нього буває чотири і два, але нам тут повідомили, що в цьому випадку у нього чотири. Знову треба підібрати найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на чотири. Тут виходить дванадцять. дванадцять поділити на три у алюмінія буде чотири. дванадцять поділити на чотири у карбона буде три. Вийшла формула алюміній чотири С три.